Ні магнітні бурі. Я так погано себе почуваюся. Мені щось, наче серце хтось узяв і стискає руками. Оце, знаєте, наче видавлюють вологу, вичавлюють вологу із ганчірки. Оце, мені здається, так моє, моє серце зараз хтось жмакає. Хотіла тут іще допрацювати. Я ж таки не доробила тут, ще треба попідмітати, привести до ладу. Оце вітрину я хочу зробити. Ну, це за того, що погано почуваюся, я і не, не працюю. Зараз піду трішечки полежу. Тут я замульчувала, але я ж кажу, я ще не закінчила. Черепашку, хочете, я вам покажу черепашку? Ось така черепашка з молодилками. Так, клематис мій розцвів. Він має бути рожевий. А чому він такий? Блідо-блідо рожевий, майже білий. Це такий самий, як у мене там є, але це має бути інший. Я купувала його як інший клематис. Ну, нічого. Магонія не туди повернута. Це я її закрутила. Ось так вона має бути. Ось так. Вона все одно перекрутилась. Ну, як хоче. Так. Це в мене парижський куточок. Французький, вибачте, куточок. Не куточок, отака, отака ринва французька. Отака французька ринва. Так, а я хочу вам показати, де ж я приткнула свою агаву. Ось сюди я її приткнула. Розширила клумбу цю. У мене тут камінець оцей стояв. Оцей камінець стояв на місці агави. А я прибрала камінець, я так розширюю свої клумби. Прибрала камінець, зсунула його ближче до цього кола і посадила туди агаву. А тут зробила таке закруглення. Ну, мені подобається отаке от незвичайне, нерівне, косе, криве. <laughs> Я взагалі таке полюбляю. Ось тут вона поки буде жити. Але це не остаточний варіант. Я буду за нею спостерігати. Ломикамінь, ось я нещодавно посадила, бачите? Він начебто нічого, квіточка тримається, не пропала. Взагалі мені треба взятися за цей куточок, чи хай росте так, як є вже. Він дуже лідійський, цей його заполонив. Може, хай так і буде. Завдяки йому в мене живучка, бачите? Я подивилась, в мене не було живучки, геть зовсім. А це у мене отака вузьколиста, а це ось жабка, як я її називаю. Бачите? Є. А, і оце вузьколиста. Ой.